Мама від новонароджених не відходить ані на крок.
Це Максик, це хлопчик, який народився двадцять восьмого січня. Вони ще були мокрі, як ми їх тільки побачили, що вони вже народжені. Але він вже на ножках стояв, в нього ще сестричка є біля мами. Ну, народилось їх двоє.
Сьогодні ягнятам тринадцять днів. Вони вже ходять, постійно їдять та сплять, а ще звикають до людських рук.
Так, я дуже люблю і овечок, і барашків, і ягняток взагалі. В Карпатах, коли їжджу, обов'язково ходжу на полонину і там з ними бавлюся.
Зоологи підозрюють, скоро тут бігатимуть і маленькі поні. Маланка, яку врятували активісти із закинутого зоопарку в Дрогобичі і привезли на Кубанську, схоже, вагітна.
Ну, по формі живота, ви бачите, наскільки ця відрізняється від цієї. Ця, ця більш кругла. Можливо, це ми і помиляємося, тобто точно можна сказати, тільки провівши У З Д дослідження.
Однак, допоки холодно, У З Д робити не будуть, адже потрібно буде вистригти багато шерсті. Зоологи бояться, аби потім тварина не захворіла, тож чекатимуть до весни. А ще сподіваються, щойно потеплішає. Романтика з'явиться і між цими двома ламами.
Він, до речі, любить хліб, а вона більше любить овес.
Лама Цьомчик сумував три роки, аж допоки до нього місяць тому не переїхала Клеопатра. Спершу стосунки були холодні, однак тепер все зовсім по-іншому.
Він веде себе як джентльмен, він е, старається їй віддати кращий кусочок і е, уступає завжди своє місце в, в будиночку. Тобто вона в першу чергу, після того, як поїсть, йде в будиночок і лягає відпочивати. А він собі ходить по, по території, оглядає е, місцевість, е, виконує роль справжнього господаря.
Тож, хоч тварини і в неволі, їм таки прогнозують хороше майбутнє. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.